Всім привіт! Я сьогодні виїхав шукати нові місця. Дивився на карті такі невеликі озера, в яких було влітку багато кувшинки, і зараз вже початок листопада, і кувшинка вже сідає, і вирішив поїхати перевірити. Ось бачите, вже підходжу. Тут з двох сторін вода. Ну і такі досить, досить цікаві такі місця. Бачите, ось є кувшиночки. Зараз спробуємо, спробуємо тут ловити. Поставив я ось таку кубіру п'ять дюймів на легенькій голівці п'ятиграмовій. Так що зараз будемо пробувати. Чим відрізняється цей період, коли холодна вода? Практично вся рослинність, вона падає. Можна провести приманку там, де влітку це було неможливо. Це такий основний плюс рибалки на щуку по холодній воді. Ось бачите, як шикарно грає приманочка. На кубіра дуже класна приманка. І у розмірі сім дюймів. Я на неї дуже гарно ловив. І дев'ять дюймів також декілька риб піймав. десять дюймів я ще не розловив. Однак для такої берегової рибалки п'ять дюймів оптимальний розмір, я вважаю. Бачите, вона дуже гарно проходить серед кувшинок. Повинна тут бути дуже багато латаття. Частково воно вже сіло на дно, а частково ще виходить на поверхню. Глибина тут невелика, десь біля одного метра, мабуть. Але я під'їжджав в іншому місці, там глибше, там більша глибина.
Ну, такої миттєвої реакції нема, на жаль. Що цікаво, що завдяки цій активній грі даної приманки, вона навіть на відкритому гачку дуже добре оминає водну рослинність. Так що не потрібен ніякий офсет, і без нього приманка чудово проходить серед водоростей. Я думаю, що навіть на штопорі можна її тут було би закидувати, не дивлячись на трійник. Ох, класно грає, класно, дуже класно. Подобається мені ця приманка. Сподіваюсь, що і місцевим щучкам вона також сподобається. О, тут начебто вода трішки мутніша з цієї сторони. Бачите, ну, тут глибше. Тут метра два є точно. Зараз будемо, я сподіваюся, що підходи є до берега, це головне, тому що я без човна. Хоча сюди можна було і з човником приїхати невеличким. Тут прикольно було би поплавати. О, бачите, в, ком... е... в очереті був вихід щуки дуже непоганий такий. Знову. Тепер головне, щоб до води можна було підійти. Да, на машині я не рискнув сюди їхати. Бачите, тут хтось буксував. Так, нехило. Так що тут ще є підходик. Да, хтось тут, хтось тут ходив також, також зі спінінгом.
По цьому берегу, мабуть, далі я не пройду. Да, ну поки покльовок зовсім немає. Це погано, тому що важливо відчути перший контакт, повірити, що тут є щука, особливо в нових місцях, коли рибалиш. Кубіра краще всього працює на дуже повільній рівномірці. Я в основному так її і веду. Буває, що роблю паузи, але рідко. Тобто дві-три паузи за проводку, не більше. Так, все, йдемо далі. Ось, бачите, класно грає. Не дивлячись на те, що легкий, дуже, легка дуже вага, все одно грає вона чудово. Ось, не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось там лебідь плаває. Ох, красень полетів. Так, щось на силікон клювань немає. Спробую ось такий тейлспінер від Дніпро Свинець вагою десять грамів. Хоча кажуть, що тейлспінери для, це для теплої води приманки. Але спробуємо зараз. Взагалі-то я досить нечасто ловлю на тейлспінер, але сьогодні, поки реакції на силікон нема, думаю, що варто спробувати. Думаю, що варто спробувати. Ну, тейлспінер, в принципі, це також джигова приманка, можна сказати. Тобто вона грає і на рівномірній проводці, і на паузі. Тут, бачите, таке цікаве місце, тут під берегом канавка, а далі туди йде латаття, тобто коса така йде на вибросі. І ось я до цієї коси, в принципі, достаю і сподіваюся, що десь там на границі, на кордоні цього латаття Може, стоїть щучка. Або окунь. Тейлспінер, до речі, дуже гарно ловить окуня. Це взагалі по окуню, мабуть, ну, якщо не найкраща, то одна з найкращих приманок. І коли це цілеспрямовано е- відбувається риболовля на окуня, то завжди тейлспінери завжди беруться з собою. І е, досить часто, і в, в тому числі на змаганнях, вони вистрелюють по окуню дуже і дуже гарно. Це вже я особисто вже декілька разів в цьому впевнювався. Ну, подивимося, чи спрацює він зараз. О, щось таке, до речі, начебто якийсь був контакт. Кажуть, що чим ближче до зими, тим риба, ну, грає гарно. Гра дуже стабільна. Мені подобається. Без збоїв зовсім. Чим ближче до зим, до зими, тим е, риба стоїть глибше і вона якби з трави уходить. Але я не зовсім з цим згоден. Мені здається, що риба в відсотковому відношенні, звісно, і по холодній воді в траві менше. Ну, по-перше, по тому, що самої трави менше набагато зимою. Ну і в листопаді, і в грудні, і вже коли стає лід, риба в траві залишається. Це я вам кажу однозначно. Тому що навіть по першому льду, коли йдеш, шукаєш окуня того ж чи щучку на балансір, то шукаєш, де видно латаття, вмерше в лід, і там в цих місцях, як правило, і стоїть окунь.
І щука. Хто рибалить зимою, той знає, що так відбувається. Тому, якби глибина глибиною, розумієте, на глибині е, рибі нема де сховатися. Там тільки йде бровка оця берегова і, ну, можливо, якісь ще бровки в, сам, в самій ямі. І все. А в водоростях завжди риба може знайти собі якби схованку і там себе комфортно відчувати. До того ж, кормова база. В ямі яка кормова база? Ніякої. А біля водоростей завжди, ну, я вам скажу, що особо так риба не гуляє. Нема таких багато сплесків, не бачив я. На жаль. Хоча місця дуже і дуже перспективні, і я впевнений, що тут риба є, однозначно вона тут є. Ну, може ще вдасться, ну я вже години дві тут ходжу і переїжджав машиною, і пішки тут обійшов ці всі чагарники. Ну, що, в принципі, підходів до води малувато, малувато. Тобто є берега, от зараз я був в мене кусочок берега, де більш-менш, о, ось щось, якийсь бачив сплеск. Був кусочок берега, де багато підходів, а в основному підходів дуже і дуже мало. Да, дуже прикро, що поки що, бачите, вже ось такий от твістер пробую, ультрафіолет. Це без, безвідказна приманка. Але щось сьогодні або не кльовий день, я не знаю. Або, може, треба було брати більш легку снасть і там намагатися щось на мікроджиг там виколупувати. Тому що на такі нормальні приманки, що щука не хоче зовсім.
Я вже вирішив, що в цьому місці ще пробую. Тут такі також багато латаття. І якщо ні, тоді буду вже завершати сьогоднішню риболовлю. Хочеться, хочеться, звісно, щось піймати і вам показати якусь рибку, але дуже все щось трудове. Буквально завтра передають різке похолодання, може якось це впливає, ну не знаю. Захотілося мені приїхати сюди взимку. Такі перспективні місця. Мені щось здається, що взимку вони можуть працювати. Все ж таки ще, мабуть, спробую на твіч. Зараз ще пару раз кину силікон, потім ще спробую на твіч. Може на твіч. Хоча я починав сьогодні зі сто тридцятої Макори. На неї також не було реакції. Ну, ну і наступного разу сюди, якщо ще не встане лід, і якщо ще буде можливість, можливо, ще сюди навідаюся все ж таки з човном. Тому що, ну, без човна я, в принципі, дуже мало місць пролавлюю. А коли буде човен, то тут простіше все набагато. Намагаюся кидати під латаття. Ну, по щуці це завжди найкраща техніка. Де б я не ловив, на яких водоймах, завжди вона десь поряд з лататтям стоїть. Тому що це укриття. Щука завжди стоїть в укритті. Зараз спробую декілька воблерів, бо місце мені подобається, багато латаття. Щука має бути. Бачите, я відмітив, відмітив це місце в себе на карті, щоб знати, як його знайти. Може, і взимку сюди приїду.
Ну а зараз ось перше це Аніра, Макора. Такі перевірені модельки мої на твіч. Ну, до речі, Аніра добре і на цей працює, і на рівномірки добре працює. Є в мене тут і Рудра, і балісонг. Все, що хочеш. Зараз спробуємо. Буває таке, що джиг рибку з трави не виманює, а на твіч вона виходить. Буває. Ну, зараз воблер трі, трішечки не так гарно летить, як силікон, але... Ні, ну, це я поставив Аніру, а цей може і полетить. сто тридцяті повинні долітати. Це такий форми шет воблер, але він гарно твічиться. Ловив я на нього і рівноміркою. Гарна сьогодні погода. Останній день такий теплий. По прогнозу вже з завтрашнього дня вже морози. Так що, можливо, досить скоро вже відкриємо сезон перш, першого льда. У нас останні роки такі морози тільки починаються і одразу відлига. Тільки морози починаються, одразу відлига. Ну, в цьому році, правда, морози то нам в країні не сильно то й потрібні, тому що проблеми з енергетикою. Невідомо, чи буде опалення взимку нормальне. Так що, може, нам морози і не дуже потрібні, але порибалити з льоду хочеться. Подивимось, як воно буде. Нема, бачите, на твіч теж нема. Зараз ця проводка, я буду змінювати воблер. Спробую рудру.
Хоча я б не сказав, що вона прям настільки краще, ніж Макора. Макора теж дуже гарно ловить, дуже гарно ловить. Летить Рудра класно. Теж дуже класний воблер. У мене з ним пов'язані декілька дуже крупних щук я піймав. Ну, взагалі-то на, на Рудру в мене була більша. На Рудру, на цю, на Макору в мене була більша. На Макору в мене рекорд дев'ять триста, а на Рудру вісім шістсот. Ну, це все, це все в Черкасах. Там багато крупної щуки. І з човна там можна класно порибалити. Особливо е, в марті, в березні, особливо в березні, коли перед нерестом великі щуки клюють. Восени також, але весною краще клює. Ну теж день на день не приходиться. Буває і не дуже. Вже вечоріє. Ставлю останній козир. Макору сто тридцяту в двісті першому кольору. Кольорі моєму улюбленому. Спробуємо. Як бачите, до самого, до самого вечора намагаюсь піймати цю щучку і нічого нема. Да, трудова така риболовля зараз в листопаді.